Дівчата, всім привіт! У мене нова покупка, дорога, але я вважаю, що необхідна. Декілька днів назад вирішила я під своїм газовим котлом протерти е, пилюку, ну, підлогу, і зрозуміла, що мені е, несе запахом чадного газу, і в мене постійно тух е, фітіль кон- на конвекторі на нашому. Я визвала е, газовщиків, вони приїхали, мені е, зробили, потім на, е, е, нібито спочатку все було нормально, на вечір знову я вже як е, трішечки там, ну, крейзі, почала туди нюхати, лізти, принюхуватися, тому що якби вночі, ну, у нас будинок невеличкий, і я в одній кімнаті сплю із сином на даний момент, і, ну, взагалі якось не хочеться від чадного газу, там, ви розумієте мене, про що я. Я передзвонила їм знову, сказала, що так-то і так-то, приїхав, правда, в пів восьмого вечора, приїхав до мене той мужчинчик, який мені ремонтував, все поправив, все зробив, і, е, дякувати Богу, зараз все добре, але він мені порекомендував купити обов'язково ось такий детектор газу. Е, я вже давно, в принципі, його хотіла купити, і чоловік мені постійно казав: купи, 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 але якось я до цього так спокійно відносилася, допоки не вчуяла цей е, запах. І тепер я розумію, що або нехай краще висить він, або я буду висіти постійно під тим конвектором і нюхати його. Тому м, вирішила придбати, коштував він сімсот дев'яносто п'ять гривень, саме сто чотири ю ей. Я навіть не знала, що, можливо, вони відповідальні, типу, за ці датчики чи як. Детектор газу – пристрій для виявлення природного та чадно, чадних газів. Зараз покажу, як він виглядає. Це ось така невеличка, симпатична штучка. Повісять мені його завтра, приїдуть. Вони знову поміняють там ще одну трубочку, яку сказали, що потрібно на нову замінити, і повісять мені цей сигналізатор. І буде мені набагато спокійніше жити. Нібито віддала вісімсот гривень майже, але, але життя дорожче. Життя безцінне. Війна навчила <laughs> тому, що життя безцінне. Тому ось таку штучку не пожлобилася, купила, завтра повісимо.
І все. Тому, я думаю, у кожної людини, у якої є газове обладнання в будинку, особливо якщо це не котельня, а саме в кімнаті, в якій ви е, знаходитесь постійно, спите і тому подібне, я думаю, що потрібна така штучка, щоб була один раз потратився, але потім живеш більш-менш спокійно. Ось так. Для фанатиків Аврори показую. Сьогодні, не сьогодні, вчора. Була я в Аврорі, е, потрібно було мені докупити подарунки там дітям на Миколайчика. Побачила, я спочатку на сайті бачила ці тіні, це рідкі тіні у них е, фірми LOVIT. І це приїхала, але там на сайті були лише матові, блискучих я не бачила, це приїхала такі блискучі, такі красиві, колір шампань, бачите. Е, щось вони до п'ятдесяти гривень коштували. В мене ніколи не було рідких тінь, ну, тіней всі в сухих текстурах. Вирішила взяти, спробувати. І, блін, вони мені сподобалися. Я одразу прийшла, так наквецала спочатку цим спонжиком. Зараз я вам його покажу. Він як у блиска для губ іде звичайний. Зараз. Ось такий простий спонжик іде. Спочатку я наквецала цим спонжиком, потім розтушувала собі, скажімо так, пальчиком, і вони тримаються гарно цілий день. Я зранку поїхала, придбала, десь, мабуть, годинок так в одинадцять я нанесла, і я в десять вечора, вже коли лягала спати, я їх змила. По-перше, блискітки ці не осипалися, вони взагалі вони залізобетонно приклеїлися мені до повік, вони знизу не осипалися, не, не, ну, жодна блискітка. Вони трималися, не скочувалися, дуже швидко висохли, дуже красивий колір, дуже красивий блиск. І тепер я оце дивлюся на цю всю красоту, і я думаю, мабуть, я куплю собі матові. Зараз вам покажу, як воно блистить. Ось тако ви подивіться, як воно красиво блистить. І ще в мене колір не передає всього, але тут якісь і голубуваті блискітки, і зеленуваті, і так воно все красиво. І на повіки ти не вигля... не виглядаєш, як ото та, ну, ночна бабочка Ельвіра, а воно дуже-дуже так, ну, красиво, ненав'язливо. Ну, я не знаю. Тепер я оце думаю, мабуть, під оцей колір, там у них іще є такого сіро-коричневого, дуже красивого кольору матові. І я більше люблю такі нюдові макіяжі. І я думаю, мабуть, якщо нанести ті, а потім зверху ці на новорічні там посиденічки, я не буду називати їх святами, тому що, ну, хтось посидить, хтось не посидить, ну, то таке діло. Але на будь-який вихід, такий більш-менш не домашній, мені здається, це буде дуже красиво і дуже нарядно. Я взагалі, я не очікувала за сорок дев'ять чи за п'ятдесят гривень там такого класного ефекту і якості. Тому рекомендую. Ще на днях куплю матові, будемо тестувати їх.
І ще дещо продовжу вам косметичну тему, це моя тема улюблена. Е, придбала я декілька днів назад новий гель для душу. Здається, я не показувала вам ніде його, е, не пам'ятаю, ні, в закупках, мабуть, його не було. Fresh Juice з мандаринкою. Боже, як він класно пахне, як він класно пахне цією, ой, цитрусовою, кисленькою такою, ой, мандаринкою, взагалі бомба. Я взагалі-то цитрусові не їм. Мандарини їм лише один раз е, на Новий рік і інколи, інколи можу якусь долечку з'їсти. Я їх дуже люблю, але в мене е, підвищена кислотність і тоді різ, ріже шлунок. Але це неймовірно смачний аромат. І так як у мене донька фанат, повний фанат цитрусових, але вона зараз на дієті, <laughs> вона дуже вподобала цей гель. Ми його придбали, ні разу ним ще не користувалися, тому що е, у доньки зараз е, після, після алергічний такий період, і їй декілька, ну, мабуть, місяць точно, ну, бажано не користуватися даними засобами. Таке дитяче, таке найбільш щадяще, все, щоб не спровокувати знову, я боюся, я не хочу, тому трішечки постоїть. Якби мені не хотілося взяти його в використання, чотириста мілілітрів, великий об'єм, але нехай трішечки постоїть, почекає, допоки ми зможемо з донькою користуватися вдвох. А це сьогодні заходила, у нас є такий секонд-хенд, мені потрібно було зібрати малого на карнавал. Карнавал, не карнавал, коротше, на Миколайчика, у них там якісь передівашки будуть. Він у мене буде піратом. Звісно, фотографію я вам вставлю. Не знаю, як на... ну, з приводу відео фотографію вставлю. І там у них є косметика, оце ця закордонна стоїть такий у них стенд. І я підійшла, оце ця фірма Сієн, я бачила її декілька разів в інтернеті. Я думала, що в них щось із Балія придбаю, але Балія гелів для душу не було. Було пару рідких мил і шампуні. Шампуні не хочу, рідкі мила також. А цей Сієн, там декілька видів було. Боже, як мені сподобався цей аромат. Взагалі-то косметику я не люблю з авокадо. Ой, хоча саме авокадо люблю, але тут такий приємний кремово-авокадний аромат, якийсь такий, ну я не знаю, ніжний-ніжний, дуже мені сподобався. Який тут об'єм? триста мілілітрів, шістдесят гривнів. Вирішила взяти собі спробувати. Не знаю, які вони по якості, але дуже давно було мені цікаво. І ще я ніколи в житті не пробувала Балія, тому обов'язково треба спробувати. Тому ось такі дві нові косметичні, ну, у мене штучки. Ця нехай поки що стоїть. Е, можливо, можливо, не знаю, в лютому місяці використаємо чи під кінець січня, коли там можна буде доні. А цей, а цей, мабуть, я найближчим часом зараз використаю те, що почала, і візьму собі цей. І взагалі, мені здається, як на вечір, як розслаблюючий варіант, м-м, бомба.
Дівчата, придбала я все ж таки собі ці другі тінюшки, це ось сюди перші. І м, одразу вам скажу, що я правильно підібрала, тому що тут вісімдесят п'ять сімсот сорок шість, а тут вісімдесят п'ять сімсот сорок п'ять. Тобто вони мають співпадати, ну, плюс-мінус підходити один під одну. Одне скажу, що я думала, що цей колір, він матовий, але зараз покажу вам, він дещо з шимером все ж таки. Ось сюди, як бачите, я нанесла собі на руку ці тіні, нібито ось тако дивишся, вони матові, а починаєш їх дещо крутити, і там проявляються, ось отут особливо видно, золотисті такі блискітки. І на повіці при певному освітленні їх також буде видно, тому їх можна використовувати як і окремі тіні. Якщо ви не любите наглухо матові, то дещо вони приблискувати будуть. Я спробувала, вони дуже круто тушуються, не скочуються, я їх вже проносила день на повіці, чомусь помітила ці блискітки. І зараз я вам покажу, як вони поєднуються разом з цими блістюшками. Бачите, це самі ці блістюшки на першому свотчі некрасивому. Другий – це вже двоє тіней я поєднала разом, і воно красиво блистить. І третій – це вже окремо в мене йдуть саме ці тіні. І мені дуже подобається поєднання. Я люблю такі кольори на своїх повіках. Я вважаю, що вони мені йдуть, тому, дівчата, рекомендую, спробуйте. Ціна на них тридцять дев'ять гривень. Я думаю, ви залишитесь задоволеними. Я ніколи не пробувала рідкі тіні, але я дуже багато чули, чула відгуків. Один час були дуже популярні від Lux Visage, але ж ми Lux Visage не купуємо, тому що ви розумієте, що це Білорусь. І я колись хотіла їх спробувати, але вже не хочу. Я знаю, що, здається, ще в Єві якийсь там бренд у них є, я не пам'ятаю, як він називається, Glambee, здається, також у них є якісь рідкі тіні. І Eveline є рідкі тіні. Eveline – це Польща, можна було б, в принципі, придбати, але ті кольори, які я хочу, вони постійно на сайті просто зникають, тому в мене не виходить їх замовити. Спробувала ці LOVIT, і я вам скажу, я хоч і не пробувала ті, але цими я задоволена. Тому спробуйте, за такі гроші можна спробувати. Дівчата, наварила сьогодні на обід такий легкий суп із червоної чечевиці, із е, маленькими такі, типу фрикаделечки із індичого фаршу. У мене трішки лишалося, коли я пельмені ліпила. Я вирішила зробити ці фрикадельки. Сьогодні зварила супчик, такий він густуватий, але тут тільки одна картоплина, ну така невеличка, морквинка, цибулинка, е- штук п'ятнадцять, мабуть, цих фрикадельок. І що ще? І чечевиця червона. Все.
Ми вже з сином з'їли, ще лишилося доньці, варила таку каструльку, щоб максимум на два дні. А на десерт у нас... На десерт у мене сьогодні домашні млинці посмажила. Такі сильно не зажарювала на цей раз, щоб вони не були хрусткими, щоб можна було скрутити з них ось такі трубочки. Я відкрила варенько, кизил я робила, таке досить воно густе, насичене вийшло і дуже смачне. І цим вареньком перемазала блінчики. М-м, смачно виходить, страшне. Будемо їсти, такий у нас десерт. Ще тут мене зранку пригостила е, сусідка, тьотя Маша, цукерками за те, що я її онучку вожу в школу і забираю, тому що у них зламалася машина. І тут у мене, ось я дістала банани, як бачите, вони вже такі не найкрасивіші, тому обов'язково треба сьогодні з'їсти. Якраз один мені, один сину, один доньці. Ось таке, ось таке таке меню. І ввечері не знаю, або будемо доїдати, в мене трошки є гречки там з битками, або я зроблю ще рис з овочевою сумішю, яку я купила. Не знаю. А, і дістала я бочечку огірочків квашених. Пам'ятаєте, можливо, в мене є рецепт, де я робила їх з гірчицею. Так от, вони настоялися, вони такі класні, я один відкрила, вже влупила, такий, ох, ядрючий, хрустячий. Взагалі бомба. Не знаю, тому я думаю, оце я їх внесла. Можливо, який там рис з овочами, можливо, я картоплі пожарю. Ну, картопля смажена, взагалі чудово підходить до цих огірочків. Тому ось таке меню, всім приємного апетиту.